Зовнішню темряву, де буде плач і скрегіт зубів. Тому сьогодні дає Бог можливість нам задуматися над цим сьогодні. Теми є, чи ви пильнуєте. І знаєте, у всіх, у всіх оцих таких ну, можливостях, де ми переглянули, чи в Слові Божому, є місця Писання такі, що говорять, до чого приводить оцей духовний сон, якщо він у нас є. До чого він нас приводить? Коли кукіль посіяли пшеницю, брати і сестри, що люди робили? Спали, правда? Коли прийшов молодик, діви що робили? Спали, і дехто із них не увійшов. Я ще пригадую таку одну історію. Знаєте, колись було таке місто Троя з неприступними стінами. І греки довший час старалися завоювати це місто. Але їм не вдавалося, тому що ці стіни були неприступні. І один раз вони вдалися до хитрощів. Вони зробили велетенського дерев'яного коня, сховали туди найкращих воїнів і лишили вночі біля брам Трої. Знаєте, коли троянці вийшли, вони дуже зраділи. Бо коли цей кінь стояв, це означало капітуляцію греків. Греки в той час заховали свої кораблі, військо. І вони так зраділи, взяли того коня, затягнули собі в місто, відсвяткували. І іменно тоді, коли вони спали, вийшли ці кращі воїни і з коня вилізли, відкрили ворота і впустили основні війська. І знаєте, це місто потерпіло найбільшу поразку в історії. Коли християнин духовно спить, він може десь пустити примаскирований світом гріх в своє серце. І коли цей гріх заходить, він відкриває ворота нашого серця і тоді впускає всякі нечистоти. Тоді християнин потерпить крах. Ми можемо сказати, знаєте, а який гріх? А ми пильнуємо, знаєте, любий. Навіть такий незамітний, навіть такий от зовнішність християнина. Такий вислів ми чули, дехто, можливо, проти, дехто за. Зовнішність християнина, яка має бути. Ви знаєте, брати і сестри, зовнішність, вона також має значення. Про це говорить Слово Боже. Це не моє. І коли ми пригадуємо Самсона, знаєте, мужа сильного, якому Бог дав силу, так? Пригадаймо, коли він цю силу втратив, і пригадаймо, в який момент покинув його Господь.
І якщо ви не можете пригадати, я пригадаю, в той момент, коли в нього змінилася зовнішність. Іменно тоді, коли його ця жінка постригла, коли змінилася зовнішність, Бог його покинув. Але він у стані сну, спавши на колінах цієї жінки так солодко і прекрасно, думав, що він такий же сильний, і все нормально, все залишається на своєму місці. Коли християнин спить, він не бачить, брати і сестри, він не бачить того гріха, підмаскированим, ще раз повторюю, світом. І він духовно спить і впускає цей гріх. Чи це гріх зовнішності починається з зовнішності, а закінчується дрібними гріхами, які закриває світло християнина. Я люблю приводити приклад один, як один брат працював, обслуговуючи маяк на морі. Була, був вечір, він пішов, засвітив світло на маяку, зійшов вниз, дивиться, а маяк не світиться. І він, знаєте, розчарувався, думає, як це кораблі мають плавати, якось орієнтуватися. Піднімається вверх, дивиться, дрібна мушкара, так обліпили цей фонарь, що світло не видно. Брати і сестри, інколи так ці дрібні гріхи обліплюють християнина, що не видно його світла. І дванадцятий вірш, дванадцятий вірш говорить, ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Ніч минула. Той час, коли ми були в темряві, минув. Ми стали вже дітьми світла, нас видно. Ми маємо світити між людьми. Хай допоможе нам Господь. І як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті і так далі. Я думаю, всім зрозумілі слова, все маємо залишити. Брати і сестри, зрозуміло, що і п'янство, і, і розпусту, і все решту. Я ще хотів зупинитися трошки на однім слові. Я не знаю, чи ви його досліджували, слово гульня. Що це таке? Хто над цим задумувався? Слово гульня. Ви знаєте, звичайно, в літературній мові воно звучить як про від слова, видно, прогулянка, погуляти, так? Але в народній мові ви чули такий вислів гуляє, гуляв, так? Блудить, вірніше, як переводять. І це слово, саме слово, говорить про що? Говорить, що де збирається гульня, це є створення умов для гріху або гріховний відпочинок. Туди входить е, азартні ігри, наркотики, брудні танці всякого виду, алкоголь, блуд і так далі. І все це заключається всім цим слові гульня. Це просто для того, щоб ми розуміли, чого остерігатися. І каже апостол Павло, залиште це, як удень поступаємо, залишіть, залишіть цю темряву і зодягніться Господом Ісусом Христом А догодження тілу не обертайте пожадливість. Брати і сестри, коли ми зодягнулися Господом Ісусом Христом, а покажемо з Галатів два двадцять, і вже не я живу, а живе Христос, то подумаємо, чи ми будемо грішити, чи ми будемо спати. Як Христос? Христос спав чи ні? Він спав. Але пригадайте, пригадайте, в одному місці написано, як ще темно було, він йшов молитися. Ну, я думаю, влітку це десь година четверта. А в другому місці написано, що ще третя була, він вночі до третьої молився, або з третьої четвертої. Скільки сьогодні ми молимося? Він не мав часу, він прийшов послужити людям. І він служив їм. І якщо вже не я живу, живе мені Христос, то чи буду я сьогодні спати духовно? Чи буду пильнувати? Чи буду пильнувати? Брати і сестри, сьогодні є Дух Святий між нами присутній. А Ісус, Він є наш ходатай, Він молиться за нас там, на горі. Він просить за нас. І коли Він прийде, я думаю, що недобре, коли Він застане нас, що ми будемо спати, як колись спали його учні. То хай допоможе нам Господь бодрствувати і пильнувати. А нашому Господу за все хай буде слава. Амінь. Ми зараз будемо молитися, будемо просити Господа.